Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна із сатину. Вона однотонна, склад сто відсотків натуральна бавовна. В трьох розмірах: півтораспальний, двоспальний та євро. Можливий варіант з вишивкою на наволочках та підковдрі, а можливий варіант, ось як у мене буде на відео, повністю однотонна. Застьобується на дві кнопочки плотний П В Х пакет. Ціна за півтораспальний без вишивки тисяча двісті п'ятдесят, за двоспальний тисяча триста, за євро тисяча триста п'ятдесят. З вишивкою буде на п'ятдесят гривень дорожче. Тканина дуже м'яка, приємна на дотик, ніжна, склад сто відсотків натуральна бавовна. Дуже гарної якості. У мене, до речі, буде євро розмір на відеоогляді. Замірчики собі одразу дивіться. Зараз відкрию і покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. У мене буде світлий молочний колір, але є ще й інші кольори, не лише такий. М'яка, ніжна, але водночас плотна. До складу кожної постільної білизни входить дві наволочки. Їх розмір буде п'ятдесят на сімдесят. Можливий варіант з вишитим надписом на ось цій частині, на одній і на іншій, або без, як у мене на відео. Але в кожній буде ось така рюша, дуже гарна з чотирьох сторін. І одягається на запах наволочки. Тканина дуже приємна, м'яка на дотик, плотна, сатин натуральний, бавовняний. Також звертайте увагу на шовчики, вони всі рівні, акуратні. І ось так виглядає постільна білизна разом з підковдрою. В кожному комплекті вона також буде відповідно свого. У мене євро, тому її розмір двісті на двісті тридцять під стандартну євроковдру. Застьобується кожна на замочок, який розташований знизу, закритий додатковою тканиною. Фурнітура працює гарно і ось такі маємо всередині шовчики. Тканина дуже м'яка, ніжна, приємна до тіла, плотна. Також звертайте увагу на якість пошиття. У мене колір молочний, але є ще й інші. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.